Привіт всім, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота. Ліс. Прохладно, класно. Не знаю, чи кліщі є, може є, може нема. Подивіться, яке болото красиве, зелене-зелене, тільки жаби не квакають. Хащі, зарослі, красота, як я люблю. Ну все, хтось дуже красиво покатався на машинці, блін, ну це жесть. Мабуть, трактором виїжджали або, ну, колейка, звісно, вузенька дуже. Квадроцикли, мабуть. Аби зараз не підскользнувся, перейти. Перший пішов. Так, переходимо місточок акуратно. Такий вже місточок, блін, ушатаний, що це жесть просто. Все, банда пішла, я за ними. І перший сигнальчик, як я завжди показую, це поясок від снаряду, чиста мідь, було, звісно, красиво. Ну, облом, облом. Ще один мідний поясок. Ну, в цьому вже не було сумніву. То 75, то 85 було. Нічого, назбираємо міді, поки будемо шукати. Шрапнелька ось така від снаряду. До речі, свинець дуже гарно приймають в рибацьких магазинах, тому я забираю. Там то ли 90 гривень кіло, то ли 60. Ну, коротше, збираєш, збираєш, потім бац і пішов, здав. Ну, шматок мідної проволоки ось такий. Забираю, на чермет піде. Так, камрад он приніс монітос. Зараз фокусу дам. Так, говнорадяник. Да, ми їх так називаємо. 1961 рік. Ну, сохран більш-менш. Так, а ну покеш. Так. То ли 40-й. 49-й, одна копійка 49-го року. Хі-хі, нормально.
Не зря копал, да?
Да. Якась шайба попалась, ось така. Латунь, бронза, ну, современщина, советчина. Там мусор там викидали, да. Тут, короче, ось такі все. От техніки якась біліберда. Так, старенька дорога в лісі. Ну, воно не так видно, не так понятно. На ній ось. Навірно, щось від воза. Дуже старе і ржаве. Зараз тут будемо ходити. Рамочник. Фокус не ловить. Зараз сонця мало. Ну, коротше, два цюліка, рік там якийсь хрен його знає. І там наче ще в ямі щось є. Зараз поковиряюсь. Ще один двацюлік. Ну, блін, очищати його нереально просто. Воно в болоті лежить. Це жесть. Зараз ще подивимося. Гарно. Да. Ух ти, сохран, посмотри. Ти вже її відмив її. Офігеть. А з цієї сторони не дуже. Болото, торф. Сьогодні день таких круглих вещей. І кусок труби обрізаної.
Топоріще, сокира, радянщина. Погнивша вона тут лежить уже, мабуть, год 30. Ну все, бач, хвост від німецької міни. Мінометна міна. Лепестков. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Даже не 9, а 10.
А чему?
9 чи 10. Баба не чує.
Так это железо ж.
Ну, железо, да. Цепок від бензопили залишаю. Так, камрад ось в цій ямі знайшов ось такий козацький ножик. Маленький, кований. Фокус хреново бере, бо темніє вже. О, красота.
Это железяка тоже.
Да, железяка, ну прикольна железяка. Так, що у нас тут? Планочка ціла. А планки не було, да?
Ні, не було.
Мосіна. Трьохлінійка советська. Набор із 5 патронів. А тут ось кований цвях. Середньовіков'я. Камрад сьогодні робить успіхи. Воно яма. А в ямі була ось така маленька тюлєва сокира. Київської Русі. Маленька-маленька. Якщо я не правий, якщо це більш рання, то напишіть і скажіть по періоду. Матеріал чермет. Ну, вещь обалденна, конечно. Бомба просто. Міні-топорик. Респект. Ну, поруч з сокиркою вона там трішки далі була. Ось такий шматок кованого ножика. Світла вже мало, фокус погано бере. Взяв більш-менш. Ножик. Темнота вже. Так, а ну на руку світи на саму. Ключ от сундука. А в сундуке клад.
Железо. Значит, тут где-то клад.
Ха-ха.
Ну что?
Так, рядом з ключом. Ось така кругла штукенція. Це теж, мабуть, чогось, блін, відрізали кусок труби. Ну, якась шайба. Ось такий коп на сьогодні. Покопали, походили, погуляли, по Київській Русі трошки підкопали. Ну, що є, то є. Копали чесно, без всяких постанов. У мене все на каналі дуже прозрачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.